В цьому відео поговоримо про те, як знайти, на яких біржах торгується даний токен, да, або криптовалюта. В цьому прикладі покажу, ми будемо використовувати CoinMarketCap, да, сервіс сайту, ось можна його знайти. Тільки не переходимо по ніяким там рекламкам і так далі, бо то може бути скам, там, да, фішинг і так далі. Заходимо, можна, да, в закладки додати, щоб у вас було і ви знали, що це точно не скам. І так, ось у нас є search, да, пошук, і вводимо ну, назву або монетки, токена або проект. Ну, ось, наприклад, давайте візьмемо XMR, да, пошукаємо, бо він не всюди торгується. Ось, ну, XMR, да, проект називається Monero, тікер, да, XMR, назва токена, не токена, криптовалюти це. Ось бачимо, да, ну, прайс там, графік і так далі. Нам потрібна вкладочка ось Markets. Ось, і тут, в принципі, зараз показуються всі цекси і декси, і спот тут вибереться. Залежно від того, що нам потрібно, спот чи ну, фьючі, да? Ну, давайте подивимося, да, по споту. Побачимо, що на топових біржах прям немає. Да? Тобто на Binance, там, на Bybit, бо це якби анонімна криптовалюта, то зараз не дуже до цього всього діла. Ось, тому не на всіх біржах, да, там бачимо, що на MEXC, на Kucoin, ну, Kucoin, да, в принципі, нормальна біржа, там ніяких проблем не замічалось. Ось, бачимо, можна відфільтрувати по об'єму. Нам потрібно найбільший об'єм, да, бо <laughs> якщо по маленькому 0, то які сенси в якусь там непонятну біржу кидати, там не буде об'єму, ви не зможете нормально продати там чи купити. Тому сортуємо по об'єму і вибираємо, да, одну із топових бірж, наприклад, ось Kucoin на другому місці, можна його брати. Да? Ну, також, да, whitebit тут непогана, якби біржа. Ось. Ну, ці біржі якісь непонятні, хоча тут об'єми якісь величезні. Ну, це може бути якісь там, не знаю, китайські біржі, там ще якісь Poloniex, ну, таке, MEXC. Ось, ну, MEXC з спотом можна працювати, але якщо MEXC ви працюєте з фьючами, то там можуть бути бани, там ще щось. Коротше. Тобто, якщо фьючерси, то краще MEXC не використовувати. Ось це ми подивились, да, по споту. Так само вибираємо, наприклад, якщо нам потрібно там, а також можна ще DEX вибрати, да, якщо нам потрібно DEX. Ну, бачимо, що даного токена немає, да, на споті на DEX. Тому, да, вибираємо All. І, наприклад, вибираємо Perpetual, да. Тобто фьючі. І дивимося, наприклад, да, фьючі є на DYDX біржі. Ну, тут об'єми щось, я бачу, взагалі фігня. Тому сенсу немає. Так, давайте знову вибираємо, да, фьючі.
Perpetuals, да, і All. Ну, у нас тут будуть секси, і знову по об'єму, знову якісь BTCC, непонятна біржа якась. А ми бачимо, що у нас тут є Binance. Ось, тут 17 мільйонів об'єм за день. То, в принципі, тут цю біржу можна вибрати. Да. Ну, тут є також Bybit, Binance, Bybit, MEXC. Ну, я ж казав, да, MEXC краще не використовувати для фьючерсів. Якщо вам потрібні фьючерси, то ось можна брати, да, Binance. Binance, Bybit — це Binance на першому місці, Bybit на другому місці. Ось, тому їх можна використовувати також. Ну, ось і все. Якщо вам, да, потрібно там спот, то вибираємо так. Якщо DEX, так, ну, вибираємо і Perpetual також. Ну, також тут є інші всякі, якби, фільтри, але в принципі по об'єму і по топовій біржі можна вибирати. Ось і все знайшли, і можна перейти. Ну, там посилання, да, на біржу, щоб також не скамили. Ось і все, в принципі. Все, лайк, підписка, коментар, всім пока.